Да. Дуже радий вітати в Києві мого італійського колегу Луїджі Ді Майо. Ми підтримуємо з ним постійний контакт. Це почалося ще до війни, і особливо наш контакт зміцнився після початку війни. Тому мені приємно, що сьогодні особисто Луїджі тут, у Києві. Італія з перших днів виявила лідерство у підтримці України, оборонній, фінансовій, гуманітарній допомозі вимушено переміщеним особам. Я хочу скористатися цією нагодою, щоб щиро подякувати народу Італії, італійському уряду, міністру закордонних справ цього уряду Луїджі Ді Майо і особливо прем'єр-міністру Маріо Драгі за все те, що вони зробили для України, для Італії і для Європи. Український народ завжди пам'ятатиме солідарність італійців у цей тяжкий період. Сьогодні президент Володимир Зеленський приймав Луїджі. <clears throat> Вони мали нагоду обговорити низку питань нашої двосторонньої взаємодії, ситуації в Європі загалом. Ми погоджуємося, що Росія сьогодні становить загрозу всій Європі. Вона розпалює конфлікти, провокує економічні кризи, шантажує. Ті, хто думає, що Путіну потрібна лише Україна, глибоко помиляються. Я хочу, щоб люди в Італії, в інших європейських країнах розуміли, що Путін атакував усіх нас. Він атакує Україну ракетами і танками, але так само він атакує Італію високими штучно створеними цінами на енергоносії, інфляцію і своєю пропагандою. Ми з вами в одному човні, ми обов'язково переможемо, але ми маємо пройти цей <clears throat> важкий шлях для того, щоб не дати Росії, яка є шантажистом, перемогти. Сьогодні ми скоординували свої дії щодо зустрічі, неформальної зустрічі міністрів закордонних справ Європейського Союзу, яка відбудеться вже наступного тижня. Там ми будемо обговорювати санкційний тиск на Росію і загальну європейську політику підтримки України і в військовій, і в фінансовій сфері.
Ми також сьогодні обговорили ті пакети допомоги, безпекової допомоги, які вже надала Італія, і я особливо подякував уряду Італії за цей крок. Прем'єр-міністр Маріо Драгі був першим лідером, скажімо так, великої європейської країни, яка офіційно висловилася за надання Україні статусу кандидата на членство в Європейському Союзі. Без перебільшення, Італія була одним з локомотивів цього процесу. Ми дуже вдячні за це рішення і за всі зусилля прем'єр-міністра Драгі. Але час рухатися далі, <clears throat> тому мені було сьогодні приємно почути, що Італія і надалі підтримуватиме практичними кроками Україну на шляху до набуття повноправного членства в Європейському Союзі. Також ми сьогодні детально обговорили участь Італії та італійських міст у відбудові, у плані відбудови України. І я переконаний, що вже незабаром перші проекти у цій сфері почнуть реалізовуватися. Італія є великим другом, Луїджі є великим другом і колегою, і тому, якими б не були результати наступних виборів в Італії, це буде вибір італійського народу, але саме за цього уряду, саме за лідерства прем'єр-міністра Драгі і лідерства Луїджі в італійській дипломатії, українсько-італійські відносини вийшли на безпрецедентну нову висоту. І наступникам уряду Драгі перед ними є нелегке завдання перевищити цей результат, тому що планка піднята дуже високо. Ніколи українсько-італійські відносини не були такими гарними, як зараз. Дякую.
Grazie.
Дуже дякую, пане Дмитре. Я дуже, дуже вдячний, вітаю, дуже радий бути сьогодні на наступний день після святкування незалежності. Як я вже казав президентові Зеленському, ми приділяємо максимальну увагу Україні в її європейських прагненнях, як це було також підтверджено і прем'єр-міністром Маріо Драгі, також під час конференції Кримської платформи. Італія перша з країн, що бажає принести мир в Європу, покласти край цьому цьому конфлікту.
Questa tragica guerra che sta derramando il sangue ha causato ad oggi la morte di 150.000 bambini.
І ця трагічна війна, яка провокує кровопролиття, яка спровокувала смерть більш ніж тисячі дітей, яка змусила
Sono oltre 6.800.000 i rifugiati ucraini arrivati in Europa, numeri che si fanno da prendere. Ogni giorno sul mondo vede crescere il numero di vittime innocenti di una guerra meschina e ingiustificata, frutto della inaccettabile aggressione russa.
прибути до Європи біженців майже 7 тисяч. І ми все ще бачимо
Nel mondo ci sono oggi due blocchi, il mondo libero e il mondo delle autocrazie e delle dittature.
ці страшні речі. Ми бачимо, що сьогодні на світі є два блоки,
L'Italia sta dalla parte del mondo libero, sostiene l'Ucraina e sostenere l'Ucraina significa difendere i confini europei.
блоки автократії і блоки вільних країн.
Fin dal primo momento l'Italia ha sempre fornito all'Ucraina supporto geopolitico, finanziario, militare, umanitario e ha anche contribuito a sostegno della resistenza ucraina.
Італія була завжди на боці України. Підтримувати Україну означає підтримувати вільний світ і кордони Європи.
In questo senso abbiamo sempre sostenuto l'attività della nostra ambasciata, a dimostrazione della volontà dell'Italia di essere sempre a fianco dei nostri concittadini.
І також в цьому сенсі ми завжди підтримували Україну, в цьому сенсі ми завжди підтримували роботу посольства Італії в Україні для того, щоб показати, що ми завжди поряд з Україною.
In ambito G7, l'Italia ha offerto il massimo sostegno in termini di appoggio politico, assistenza finanziaria, oltre che con le sanzioni economiche.
Що стосується діяльності G7, ми завжди підтримували політичну і фінансову допомогу Україні.
Durante le ultime europee sono stata in prima linea nella politica sanzionatoria verso la Russia e appoggiato la questione del veto senza problemi.
І, звичайно, підтримували санкційну політику G7, і ми також допомагали в наданні допомоги і санкційній політиці.
Continueremo a lavorare affinché la Russia risponda dei crimini di guerra commessi dall'inizio dell'invasione. Questa mattina a Irpinia ho potuto vedere in prima persona le atrocità commesse e le sofferenze inferte dalla Russia al popolo ucraino.
І цього ранку я в Ірпіні побачив особисто все це страждання, яке Росія принесла українському народові.
Il impulso del governo italiano è stato decisivo per la decisione di concedere a Kiev lo status di paese candidato all'adesione dell'Unione Europea.
Кроки італійського уряду були вирішальними для того, щоб надати Україні статус країни-кандидата в Європейський Союз.
L'Italia ha dato un ruolo fondamentale nell'approvazione dei quattro pacchetti di aiuti da 1 miliardo di euro a sostegno del governo dell'Ucraina, a cui si aggiungeranno presto ulteriori 8 miliardi di euro.
Італія надала вирішальних кроків для того, щоб надати 4 пакети допомоги, і до чого буде також надано і інші 26 мільйонів і інші 110 мільйонів для стабілізації уряду України і інші також великі суми надані допомоги.
A oggi l'Italia ha complessivamente contribuito con 106 milioni di euro per il sostegno al governo dell'Ucraina, come 6 milioni di euro sono stati ovviamente destinati al team ucraino. Abbiamo destinato 14 milioni di euro alle ONG italiane che stanno assistendo la popolazione civile in Ucraina e abbiamo donato 5.566 tonnellate di beni umanitari.
Було надано 14 мільйонів
Ricordo inoltre l'importante prestito di 200 milioni di euro che abbiamo concordato con l'Unione Europea.
гривень для... Також хочу нагадати про 200 тисяч мільйонів доларів.
Sono orgoglioso di poter annunciare oggi che l'Italia donerà dall'immediato un'ulteriore prova del suo sostegno e della sua vicinanza all'Ucraina, finanziando progetti per un ammontare fino a 2 milioni di euro per contrastare ed evitare il rischio rappresentato dalle mine e dalle vittime dei territori che si trovano nel paese, di cui troppo spesso sono vittime anche i più piccoli e indifesi.
І також хочу нагадати про велику фінансову допомогу для того, щоб підтримувати неурядові організації. Також ми допомагаємо в сфері
Dobbiamo dare il sostegno per l'Italia, il G7 stare tutta la popolazione ucraina da questa ulteriore drammatica
розмінування для того, щоб захистити також народ України від можливих наслідків. І ми побачили в останній час неймовірні зусилля з боку італійського народу, що згуртувався довкола страждання українського народу. І ми прийняли майже 7 тисяч українських біженців. І також ми хотіли залучити італійську реальність до контексту відбудови українських міст. Також це було підтверджено під час нещодавніх візитів мерів Бергамо та інших міст. Також ми прийняли дуже низку важливих рішень в тому, що стосується відбудови України. Отже, ми намагаємося всіляко підтримувати, а також закликаємо також шукати будь-яких каналів для того, щоб припинити це. Наприклад, ми закликаємо використовувати різні канали, як ви розумієте, це використання таких каналів також дозволило обмін полонених, а також заключення угод щодо зерна. Також я хочу сказати, що Італія з вами, італійський народ з вами, ви – це супротив України. Росія має покласти край цій нелегальній окупації, цим брутальним атакам проти беззбройних громадян. Ми повинні покласти край цьому жахіттю. Ми знаємо, що Росія не втрачає можливості для того, щоб продовжити цей контакт. Але для нас найважливішим каналом досягнення миру є дипломатичні канали. Саме того миру, якого прагне Україна, і того, на яке заслуговує Україна.
The public Italian television. Two quick questions for both. Did you discuss that in Italy some parties and civil society criticize the fact that Italy has sent some weapons to Ukraine and has criticized the sanctions towards Russia? Are you worried about that in the light of the outcome of the Italian elections? And Mr. Kuleba, could you give us some more details about what happened in Zaporizhzhia? Are there risks because the nuclear power plant is disconnected from the Ukrainian electric system, as far as we understand till now? Thank you.
È chiaro che l'invasione russa dell'Ucraina
Звичайно, російське вторгнення, звичайно, принесло до світу таку необхідність вирішувати на чиїй ти стороні, і немає якоїсь проміжної позиції. Якщо ви хочете підтримувати Україну, то ви підтримуєте супротив України, допомогу, фінансову допомогу, оборону. І я хочу сказати, що сьогодні російська пропаганда хоче змусити повірити, що проблема цін на енергоносії – це санкції, але ми розуміємо, що це саме Росія шантажує Європу питанням газу. І саме тому ми разом з Об'єднаною Європою боремося за введення лімітів на ціну газу і диверсифікацію джерел. Сподіваюся, що ці девізи не будуть лише девізами в Італії, тому що не можна бути і на боці свободи, і на боці автократії. Ми, як уряд Італії, вирішили бути на стороні свободи.
I will quickly follow up on this question, though it was not addressed to me, but I will take advantage of being a host of this press conference. I mean, let's be frank. Those people who are using various arguments to criticize the supply of weapons to Ukraine, they are saying the following: do not give weapons to Ukraine, let Russia win as quickly as possible. We don't care how many Ukrainians are going to die. We don't care how many people will be tortured, raped, and how many cities will be destroyed. We want Russia to win, and we are ready to accept the new reality that this victory will create. So everyone who speaks against the supply of weapons, whatever his arguments are, doesn't matter how nice they sound, in fact, speaks for the victory of evil over the good, for the victory of Russia over Ukraine. And we don't have to allow, we shouldn't allow these people to drown us in endless debates on these matters. If they're so straightforward, then let them say what they mean. And they mean exactly what I mentioned. <clears throat> On Zaporizhzhia, The situation is extremely dangerous. I'm receiving reports that there are fires in the forest near the power plant. And we still have to examine this issue more. But the fact is simple. Ukraine has never had, in the 30 years of 31 year of its independence, Ukraine was a committed partner of the International Atomic Energy Agency. We followed all nuclear safety instructions and protocols, and everything was fine. The moment Russia arrived, Ukraine, Europe, and the world appeared to be at the <clears throat> edge of a nuclear catastrophe of unimaginable scale. So as long as Russia will be present at the nuclear power plant at Zaporizhzhia, the threat of the nuclear accident will be extremely high.
We have time for one last Ukrainian question. I will read it out in Ukrainian. Одне питання до міністра Кулеби. Папа Римський Франциск у День Незалежності України висловив співчуття з приводу смерті Дар'ї Дугіної, назвав її невинною жертвою війни. Дехто вважає таку заяву провокаційною. Як ви можете її прокоментувати? І запитання до міністра Ді Майо. Міністри закордонних справ Європейського Союзу 31 серпня обговорять можливі обмеження на видачу туристичних віз росіянам. Яка позиція Італії з цього приводу?
Ми уважно ознайомилися з повною цитатою Папи Франциска і, по-перше, ухвалили рішення запросити до Міністерства закордонних справ апостольського нунція для висловлення розчарування України цими словами. Сьогодні нунцій був в МЗС, незабаром з'явиться <clears throat> заява МЗС з цього приводу, до якої ви можете дізнатися деталі. Сам по собі виклик запрошення нунція до міністерства є випадком доволі безпрецедентним і говорить саме за себе. Ну а по-друге, скажу відверто, що українське серце розривається від слів папи. Це було несправедливо. Дякую.
Sì, riguardo al Consiglio degli Affari Esteri.
Так, що стосується Ради міністрів, що відбудеться в кінці місяця, ми зробимо все можливе для того, щоб досягти цієї цілі. Що стосується віз, звичайно, є також різні думки в Європейському Союзі, але, як ми вже показали, можна знайти загальні думки. Так, дуже дякую.